Благословляючи, освячую це автомобіль, це благодаттю Пресвятого Духа, окропом цього водою освячено, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
У Полтаві освятили автомобіль для військових. Цього ж дня він поїхав на фронт.
Це автомобіль для наших захисників сто третьої механізованої бригади. Вони захищають Авдіївський напрямок сьогодні. Ми освятили цей автомобіль і просимо Бога, щоб Бог зберіг наших військових, які будуть користуватися ним.
Збір на це авто тривав з дев'ятого березня. Усього за двадцять днів потрібна сума була назбирана, говорить голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гранчак.
За двадцять днів ми зібрали на цю автівку. Вартість її сто сорок дев'ять тисяч плюс шість тисяч гривень пішло на пальне, щоб перегнати її від кордону сюди до Полтави. сто п'ятдесят п'ять тисяч ми заплатили за неї.
Кошти на транспорт для військових збирали у кав'ярні «Благокава».
Нагода показати, що ті збори, які відбуваються в Благокаві, ось їхній результат. І сьогодні цей автомобіль вже поїде в місце виконання завдань.
Підбирати і купувати автівки для наших захисників допомагають партнери, говорить Наталія Гранчак.
У нас є партнери, які мешкають у Львові. Це пан Олександр, має свій благодійний фонд. Активно займається волонтерством, переганяють його колеги, переганяють друзі багато автівок, які мають дозволи на виїзд, і привозять до Львову, там її роблять техогляд.
Наступна ціль, за словами волонтерів, зібрати на дрони та медичні бандажі.